Не пройти, не просунуться. Вітер хилить мої палки. Ось такий в мене виріс сорт. Плоди такі 80-100 грамів, жовтенькі, яйцевидні, ближче до серця від них. Дуже загружений, майже до верху, висотою 1,80 м. Але є один нюанс, шановні друзі. Втратив я його назву. Дуже жалкую. Мо хто знає, чи вирощував цей сорт, підскажіть, як його назва. Я його лишу у себе, але вже під другою назвою. Якщо хтось підскаже назву цього надзвичайно гарного, жовтоплідного, високорослого сорту, буду вдячний. Мо хто мав з ним справу. Ще один придбаний сорт, гарненький. На смак ще не пробував. Називається він Єрусалим. Вчора була жара, плюс 35. Сьогодні передають дощ грозою. От і попробуй виростить томатики. Багато людей в інтернеті бідкаються, що майже втратили врожай через фітофтору. Я з ними згоден. Я професіонал в цій справі і тому приклав чимало зусиль для боротьби з хворобами, але все-таки деякі кущики в мене вже починають хворіти. Але завдяки вдалому підбору сортів можна отримувати врожай і при несприятливих погодних умовах. Є деякі нюанси. Якщо бачите вже, що хвороба наступає на кущик, обламуйте нижнє листя, щоб була аерація. Ось дуже такі делікатні сорти з картопляним листям. Ну, вони мало стійкі до фітофтори. Вражаються на раз-два. Крім того, що самі хворіють, так ще і сусідам передають спори. Це у мене середньостиглі сорти, деякі вже віддали половину врожаю, деякі ще в початковій фазі. Ось такий гігант. Називається Зірка Техасу. Ну, це, мабуть, Брандівайн рожевий. Зараз я вам не скажу точно. Ну, по всіх ознаках це він. Середньо більше до пізнього.
Третя опора і не видержує від такої загруженості врожаєм. Це в нас що? Це в мене сливка рожева. Вирощую я його для того, щоб при консервації в банці, крім червоних та жовтих, плавали і рожеві помідорчики. Пропоную господиням таку композицію: рожевий, червоний і жовтий. Сливка рожева, Yellow River, жовта сливка і Інкас, червона сливка. Ну, така композиція у банці при консервації. Я вам кажу, любий гість у вашій домівці буде здивований вашим здібностям. Рекомендую, раджу вирощувати такі сорти. Період консервації було три кольори. Можна додати ще й чорного. Це у мене Дебарао рожевий. Гарний, врожайний. Ну, є один недолік. Люблять вони розтріскуватися. Ось такенькі їх пояски. Ну, як для себе, то він годиться. Задовольняє повністю, а от для ринка втрачає товарний вигляд. Шановні друзі, хочу поділитися і показати свій експеримент, який я проводив по вирощуванню помідорів типу для лінивих, типу посадив та забув. До таких відноситься сорт Шейк. Будь ласка, яка красота. І хвороб немає, лежить весь на землі, роботи мінімально, пасинкування не проводив, він сам сформував 2-3 стебла, обліпив себе плодами і трошки припіднявся від землі. Плоди чуть-чуть торкаються землі завдяки міцному стеблу. Така сливочка розміром як курине яйце, вагою 50-60 грамів. Це ідеальний баночний сорт. Для дачників це знахідка. Посадив, зробив мінімальну кількість операцій, колишки. Ось я поставив, колишка не підв'язав, так і лишив. Він собі гарненько лежить. Отаке нагромадження один одному плодів. Досить таки врожайний. Помідори для ленивих, або інакше посадив та забув.
Я з тим згоден, ось я випробував. Урожай практично весь дозрів, розрізав всередині, нема зеленого стрижня, м'який, сочний, вкусний сорт для салату, гарно підходить, та й для консервування. Він знахідка для дачників. У кого недостатньо часу, часто відвідувати дачу. Це не так, як мене город біля хати встав і пішов, і давай працювати. Потрібен час. Та я їм займався давно цим сортом, шейком. Він ранній, невеличкий кущик. Його можна зрощувати у загущених посадках. Відносно врожаю я вам скажу, що ось такий кущик дає мінімум 1,5 кіла. Кіло півтора, можна сказати. Якщо посадити на метрі квадратному 4 штуки таких кущиків, цього буде достатньо і дасть гарний врожай. Він ранній, встигає віддати урожай до масового спалаху хвороб, смачний, не потребує пасинкування, підв'язування колишків, чим дає змогу зекономити час, мінімізувати ризики на захворювання. Ось, будь ласка, лежить на землі, 7 серпня, фітофтори як такої ще нема, тільки перші признаки ось на цьому листочку видно. Ніякого листя я не обломав, не пасинкував, не підв'язував, а він вже віддає врожай. На смак, можете повірити мені на слово, смачний. Якщо порівняти ці два сорти по смаку, наприклад, з аналогом монгольським карликом, який теж має такий кущик, то по смаку, повірте мені на слові, земля й небо. Монгольський карлик, ну, такий смак не дуже солодкий, кислий, дуже плоди ніжні, такі травмуються, не піддаються транспортування, здрібнення плодів у нього велике. А от у томата шейк, зверніть увагу, ніякого здрібнення плодів. Всі плоди як під лінієчку, в один розмір. Завбільшки як курине яйцо. Оце так сорт. Оце так, шановні дачники. Хочете мати врожай, а у вас мало часу, займайтесь цим сортом. Сорт називається Шейк. Це чешська селекція. Поставив колишка, не підв'язав. Він весь в бур'янах і дивіться, яка купа гарненьких плодів. Ну і поруч ось кущ другого сорту. Треба підв'язувати. А цьому байдуже, підв'язали ви чи не підв'язали. Він свою роботу знає. Потрібно порадувати господаря, господиню.
В підсумку, шановні друзі, що я хочу сказати. Вирощуйте сорт Шейк. Це сорт для тих, у кого мало часу займатися помідорами. Він потребує мінімального догляду, без підв'язки, без пасинкування. Відноситься до серії томатів «Посадив та забув». Ранній, смачний, можна сказати, дуже надзвичайно смачний. Плоди такі всі вирівняні, гарненькі, завбільшки як курине яйцо. Здрібнення плодів ніякого нема, всі як один. 60 грамів. Це баночний сорт. Тому господиням рекомендую слідуючої весни звернути увагу на цей сорт. Він вас порадує, він знає свою справу. Треба порадувати господиню якісними, вирівняними товарними плодами в баночку, надзвичайно смачними, ранніми. До початку спалаху хвороби він віддасть вам урожай. Ось сьогодні у нас 7 серпня, плоди вже масово дозрівають у фазі 50% дозрівання. Ще тиждень, і він віддасть весь свій потенціал. Це у мене експериментальний рядочок, повторюю. Мінімальний догляд, ніяких ні колишків, ні підв'язування. Із серії томатів «Посадив та забув». Або ще кажуть, томати для лінивих, для тих, у кого обмаль часу їздити на дачу, доглядати. Із серії «Посадив та забув» є ще такий сорт монгольський карлик, але вас запевняю, садив я його, він мені не сподобався, він невкусний, травмуються плоди різного розміру, кислий. Коротше, якщо взяти Шейк і монгольський карлик, чесно вам признаюся, земля і небо. Мене просили в розрізі показати, що собою представляє плід томату Шейк. Будь ласка, ніякого зеленого стрижня. Ось такий завбільшки поряд куряче яйце. Ідеально підходить для баночного консервування цільноплідного. Крім того, що він годиться для салатів, він чудово підходить для цільноплідного консервування. Кожна господиня буде задоволена.